Сьогодні вранці знімала відео про півонії, які ростуть у мене. Я ось зайшла в хату, тому що буду робити дуже важливу роботу, а мене ще зустрічають коралові мої півонії, Корал Чарм, Корал Сансет, Корал Меджик, Пінк, Hawaiian Coral. <laughs> Але подивіться на них, які вони вже. Вони вже геть осипаються. От, і, звичайно, показую, з чим я буду зараз займатися. Я зараз буду готувати таку страву, яку готувала моя мама. От, учора ми закінчили їсти, нас угостили спаржею, а сьогодні буду готувати на олії, смажити часникові оці е, цибуки. Ну так у нас їх називають цибуки. Цибуки на цибулі, а це на часнику. От, цибулю я вже давно обрізала і зробила із яйцем, а з часнику буду що тільки робити, бо вони якраз повикидали ось ці стебла із майбутнім насінням. Це страву я давно не готувала, це, думаю, ну так багато у мене часнику постріляло. От, тому зроблю ось саме таку страву. Але я його не буду смажити із яйцями. На самій олії трошки добавлю масла. От, і ось саме так. Пережарювати їх не треба, ледь-ледь тільки так протушити, і вони тоді будуть мати смак таких е, нібито грибів, такі твердуваті, хрумтячі, як спаржу. Якщо ви готуєте, готуєте спаржу, тільки спаржу ми відварюємо, а ось ці стебла ми обварювати не будемо. Стебла треба брати, щоб вони були м'якими. Тобто, коли вони вже піднімаються вгору над часничиною і е, вирівнюються, то вже старі вони і будуть несмачні й тверді. А ось саме ці будуть такі, як гриби. Отже, пробуйте, смачного. Ось страву вже зготовила, винесла спеціально на двір, щоб ви побачили, якого кольору вона. Тобто самі стебла, ці стрілки не треба пересмажувати. Вони мають бути такі, ну, я особисто смажила три-чотири хвилини, не більше. Добавила олію масло, масло звичайне вершкове. От, і е, присолювати в процесі жо, е, смаження. І можете їсти, дуже смачне. Можна соус зробити, можна зі сметанкою помішати. Е, ну, одним словом, смачного вам!